Уже 19 вересня у Нью-Йорку стартує тиждень високого рівня Генасамблеї ООН, куди з'їжджаються лідери країн з усього світу та високопосадовці. За винятком представників Великої Британії та Франції, яких цього року не буде на Генасамблеї. Також пропустять щорічний захід лідери Китаю та Росії Сі Цзіньпін та Путін. Президент України Володимир Зеленський вирушить до США з метою провести переговори про військову допомогу та експорт зерна. Так, Зеленський планує обговорити особисто з президентом США Байденом передачу Україні далекобійних ракет «ATACMS». У Білому домі вже підтвердили зустріч двох президентів. Окрім того, відсутність цього року на Генасамблеї ООН Китаю та Росії дає Україні змогу провести більш змістовні діалоги в рамках формули миру з тими країнами, які все ще називають себе нейтральними. Йдеться насамперед про Бразилію. Нагадаємо, президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва раніше запевняв, що влада країни не арештує Путіна. Натомість диктатору слід сісти за стіл переговорів з Володимиром Зеленським. Також на Заході обов'язково буде підніматися питання так званої зернової угоди.